А ми з вами в магазині АТБ подивимось на товари побутової хімії. Подивимось, що зі знижками разом з вами. Так, і що ще я хотів сказати вам? Дивіться, щойно вмикав камеру і думаю сказати. Думаю, я згадаю. Дякую за перегляди, дякую вам за коментарі та за вподобайки. Величезне спасибі. Ну, давайте подивимось. Так, вже хто дивиться мої відео, той вже пам'ятає, да, що акція на Tide, купуєте один і другий можна придбати зі знижкою 50%. Одразу вказана ціна зі знижкою на другу одиницю. Це у нас Tide іде аквапудра Color 59,70 і другий за 29,85. Аквапудра Альпійська свіжість для ручного прання 49,30, другий за 24,65. А також можна придбати Ariel зі знижкою 50%, другий 63,90, другий 31 гривня 90 копійок. Так. Добре, давайте по черзі, все не спіша. Ви вмощуєтесь зручніше. А Wash and Free вагою 2800, 204,30. Ну, в кого є карта АТБ, то звертайте увагу на прямокутнички оці. Ціна в прямокутнику 194 гривні. Так, Wellness — це у нас кисневий відбілювач. Кисневий відбілювач, кілограм 104,90. До речі, хто його купував? А, я згадав, ви знаєте, такий самий продається в іншому магазині, в Аврорі. Тільки не в пляшечках, а в баночках, да? Правда ж? Тут цілий кілограм підсилювач прального порошку. Ось цей Tide також 50% знижка на другий, вагою 200, ну, скажімо, 300 гривень, заокруглюю ті копійки, і другий буде за 150 гривень. В акції порошок Savex 39,30. Ось такий, не знаю, в чому різниця. Фреш, тут колор. Зі знижкою великий Savex, кондиціонер для білизни. Тут літр 980. Ось такий тут також майже 2 літри, не доливаю, так цікаво вже. Літр 820. Гель для прання для відновлення кольору, кольорових тканин. Так, бачу зі знижкою французький аромат 300 грамів для ручного прання 29,80. А ось автомат Гала також 300 продасться. Також 300 грамів 33,80.
Дуже хороше мило для видалення складних плям. Точнісінько таке саме, тільки дві штучки в упаковці White. Савекс вагою кілограм 200, 108,80. Зі знижкою капсули для прання Wash and Free в упаковці, зверніть увагу, 17 і 2 у подарунок. Універсальні йдуть, 19 капсул, 195,90. Зі знижкою ось ці гелі для прання вагою 4 кг. Вони йдуть для кольорових речей, для ручного в зеленій упаковці автомат. Тут так само бачу. Для речей дитячих Teo Baby 218, вагою 2,250. Ну що ж це таке за 2,200 вже або 2,300. Капсулу Teo Baby також зі знижкою 23%. Тут у нас 14 капсул, 155,40. Для прання дитячих речей Сатін, автомат 2 літри. І можна придбати точнісінько такий самий, тільки велика упаковка. Там йде 3,5 кг за 122 гривні. Сатін для миття посуду <laughs> дитячого посуду 32 гривні 90 копійок, 500 грамів. Хто ще не купив донат, можна купити донат для миття посуду. Білий в пляшці 56,90 літр 100 і білий в пакеті літр 100 42 гривні 90 копійок. Для миття посуду Нео 500 грамів зі знижкою 25% 33,50. Я купував ці штучки, дійсно хороші, пахнуть, піну дають, мийний засіб для унітазу. Але мені сподобався ось цей, дуже хороший. Морський такий, знаєте, можна сказати, часто зустрічаються, а ось ці ягоди, дуже хороший аромат. 44,90, то от штучка, тут за дві штучки. Рахуйте, що штучка виходить там 22 гривні з копійками. Так що зверніть увагу, на сьогоднішній день це самі найдешевші блоки в туалет. Серветки «Своя лінія» для господарчих потреб, 5 штук в упаковці. Ось такі можна зараз придбати також на другу 50% знижки вологопоглинаючі, 3 штуки в упаковці.
Господинки, зверніть, будь ласка, увагу, я вас прошу, зверніть увагу. Дві ось таких металеві шкрябки, два металевих шкрябки від своєї лінії. Зараз за 10 гривень 30 копійок. Дуже хороша знижка, були по 28. Для карти АТБ 9,80. Так, іржостійкий шкребок від Файно. Подивіться, бачите, 17,30. І другий також можна придбати зі знижкою 50%. Не знаю, які по якості добре, але ціна хороша. Ну, нарешті поставили оцей засіб, концентрат для миття посуду зі знижкою. До речі, пишіть, хто вже купляв цей Домі. Маленький 44,50 і великий 40, ну, 52 гривні. Для карти АТБ 49, майже 50 гривень. Тут 900 грамів, а тут 450, ну, половина. Засіб для очищення, це йде кремовий, 600 грамів з ароматом лимона, 56,90. Засіб для очищення від нагару, сковорідки, банячки, кастрюльки. Працює навіть без оцих шкрябків працює. Просто набризгали і все. Дивно. Ну, не знаю. Не забудьте за Нео великий літровий. Зараз також на нього хороша знижка. Засіб для прочищення труб 20 гривень 60 копійок і другий можна придбати за 10,30. Шампунь Сйоз в АТБ 137,90. Лак для волосся своя лінія маленький 46,60. Ціна на шампунь Гліс від Schwarz теж хороша знижка, 30% знижки.
Встигніть закупитись з гарною економією.
Так, це у нас іде експрес двофазний спрей для волосся 64,90. Що це таке? Шампунь з протеїнами козиного молока та кератином для всіх типів волосся. 500 грамів. Протеїни козиного молока для рісту волосся укріплюють, зволожують, живлять пасма. Нанести на вологе волосся, спінити, ретельно змити водою. Ну, це наш виробник.
А ось шауму можна придбати за 107,90, хай Бог милує. Як ціни піднялись. Ну, жіноча трішки дешевше, 85 гривень 70 копійок. Акція на Pantene Pro-V: купуєте один за 173 гривні майже, і другий можна придбати за 86,45. А на Head and Shoulders з ароматом Old Spice супер знижка. Аж 5%. Хто користується маскою від торгової марки Kalos і шампунями, зараз знижка майже 30% по 114 гривень. Ідуть і маски літр, і також шампуні літр. В акції плівка від «Своя лінія». Тут в упаковці 80 метрів. Зі знижкою пергамент 5 метрів «Своя лінія». І також рукав для запікання «Своя лінія» зі знижкою. Зверніть зараз увагу на пергамент, рукав та плівку. Хороші знижки. Хто користується такими освіжувачами повітря, запасними балонами, 38,50 вони зараз, тут дуже-дуже багато різних ароматів. Я вже запитував, здається, дуже давно, коли вони тільки вийшли, чи вони підходять під балон Airwick. Ось, тому що в мене Airwick, ну але ж ви бачили ціни на Airwick, дуже дорогий. Ось. Тому, хто напише, будемо вдячні вам за коментар на рахунок ось цих освіжувачів запасних блоків від «Своя лінія». Вони зараз з хорошою знижкою. Крем для рук у пляшці 200 грамів, майже 46,50, також зараз знижка 20%. Дитячий крем 27,90. Так, це новинка, нещодавно я бачу, вона з'явилась на полицях в магазині АТБ. Комплексний крем для тіла, обличчя, рук. Велика упаковка 300 грамів, 70 гривень 30 копійок. От дивіться, Евелін також велика упаковка, здавалось би, да? 200 грамів, 90 гривень 50 копійок. Правда, не знаю, як по якості оцей крем, я не думаю, що він буде теж гірший за Евелін. Рексона в АТБ зараз по 102 гривні 80 копійок. Нівею спрей антиперспірант можна придбати за 93 гривні. Теж велика знижка. 6% аж. Був 109, зараз 103. Ну добре. О, я давно не бачив цього гелевого. О, вже з'явився. До речі, класний на літо. Супер.
Жіноча Нівея, ой, вибачаюсь, ця, як її? Фа. Жіноча фа, кульковий дезодорант. Так, тут три види, здається, да? Да, три види. По 47,90. А Рексону можна придбати за 64 гривні. Дуже хороша штука, зверніть увагу, це флос зубочистка, своя лінія в упаковці 50 штук. Вони дійсно дуже добрі для зубів. Кулькові дезодоранти Фа чоловічі, 52 гривні майже. Зверніть увагу, 300 грамів піна для гоління Gillette, не 200, а 300, по ціні як 200. Хороша дуже якість, велика вага і ціна доступна зараз. Лакалут мультизахист, комплексний захист, білі зуби, 100 грамів 98,40. Colgate Max White також 100 грамів 56,50. Зверніть увагу, ось така зубна паста Blend-a-med XL, вага тут 100 грамів 35,50. І другу можна придбати зі знижкою 50% за 17,50. Дуже хороша акція, зверніть увагу. Тут у нас Blend-a-med 3D White 75 грамів, 63 гривні майже. І Max Fresh ось такими поліруючими частинками 100 мл 56,50. Aquafresh вагою 75 грамів 39,60. Тут я ще одну зайшов Colgate Max Clean зубна паста 75 грамів 52 гривні 50 копійок. Зверніть увагу, зубні щітки Oral-B. Дуже хороша на них знижка, точніше ціна, я не бачу, які вони. А, бачу, середня жорсткість. І вони зараз по 30 гривень 90 копійок. Зубні щітки від своя лінія м'яка. Можна придбати за 13 гривень 40 копійок. Лакалут дитяча 63,90. І можна придбати другу зі знижкою 50% 31,90. А тут я вам хочу показати якісь новинки. Крем-гель для душу. Зверніть увагу, малина, наш виробник. Так, малина і ще бачу тут виноград та інжир. Хочу понюхати виноград та інжир. І тут зламана ця кришечка чомусь. Ну так, не дуже різкий запах, але пахне. Так, ціна таких гелів для душу 57,90 цілий літр.
Я хочу сказати, що об'єм файний літр, да, і ціна хороша, але як він, ну, в принципі, помитись можна ж, правда. А ось Дуру, рідке мило з мінералами, пляшка з дозатором 300 грамів, 42 гривні 90 копійок, це врахуючи зі знижкою 30%. Тут у нас дитячий засіб для купання, тут іде навіть 3 в одному, так і написано на упаковці, 3 в одному. Можна використовувати як гель для душу, як шампунь, 350 грамів, 50 гривень 70 копійок. Мило Дуру, також мінерали, тверде, 71 гривня 40 копійок. Ну і також зелене. Ціна дуже також піднялась. І я вам хочу сказати, що ціни будуть далі підійматися. Я щойно проходив попри обмінник валютний. Надзвичайно піднялася ціна на валюту. Так, факс, тверде мило. Тут 350 грамів, 51 гривня. Хто пам'ятає Луксія мило, я його пам'ятаю дуже-дуже давно. Бавовна та молочні протеїни, крем-мило 90 грамів, надзвичайно крутий аромат. Будете в АТБ, обов'язково нюхніть. Я думаю, воно вам сподобається. В акції мило Дуру, ой, <laughs> дав. Класичний і огірок 135 грамів. До речі, це була, я ще звернув уваги, повернувся, це була ж Польща, а зараз виробляє Україна, Харків. Кремове мило для рук 500 грамів, 58,60. Ну і тут знову у нас новинка, гель для душу, орхідея ванілла. Якщо чесно кажучи, я не полюбляю ваніллу ні в якому вигляді. Але ванілу не чути, чути орхідею, це добре. 52 гривні майже за 473 грами. Ну і вага. І тут ще якась є маракуя манго. Ой, і ця також, але мені більше, мабуть, орхідея сподобалась. Так, ось такий гель для душу Palmolive Men, 750 грамів, великий. В акції мило Тео рідке, 400 грамів. Засіб для інтимної гігієни.
А це в нас також новинка. Це чоловічий гель для душу. Хочу сказати, що можна б дочекатися, взяти зі знижкою. Я думаю, що непогана буде знижка на нього. Тут вага 500 грамів. Хоч добре, що в АТБ можна знайти деякі речі трішки дешевше, ніж в іншому магазині. Ой, класно пахне ось цей. І цей теж добре пахне. Просто хочу порівняти. От дивіться, наприклад, Axe гель для душу. Тут вага 250 грамів і він майже 97 гривень. 46 гривень 60 копійок коштують салфетки, серветки торгової марки Huggies вологі, їх вже всі розібрали. І другу можна придбати зі знижкою 50%. Підгузки трусики 180 гривень майже. Зі знижкою вологі серветки дитячі в упаковці 72 штуки 26,50. Жіноча гігієна. Ось таку упаковку жіночої гігієни Котекс можна зараз придбати за 82 гривні 60 копійок, і другу таку ж саму можна придбати зі знижкою 50%. Знижки на підгузки Pampers. Так, Тена підгузки для дорослих розмір L. І Тена підгузки для дорослих розмір М. Для власників карти АТБ Bella Teens 10 штук в упаковці можна придбати за 26,90. Ці також для власників карти АТБ 26 гривень 90 копійок. Рута серветки в упаковці 20 40 штук, вибачайте. Двошарові. Серветки від «Розумний вибір», одношарові білі, 200 штук в упаковці. Для власників карти АТБ можна придбати за 27,90.
Так, серветки антибактеріальні 72 штуки в упаковці 30 гривень 90 копійок. Ватні палички 200 штук в упаковці від «Розумний вибір» 17,30 і можливість придбати другу зі знижкою 50% 8,65. Так, серветки антибактеріальні, своя лінія 60 штук в упаковці. Для власників карти АТБ 26,90. Ось такі можна придбати упаковку невеличку, 15 штук в упаковці за 9,80 і друга буде упаковка за 4,90. На ось ці серветки також йде акція бавовняні 9,80 і друга упаковка за 4,90. Серветки від «Розумний вибір» одношарові з малюнком 60 штук в упаковці 15,90 і другі можна придбати за 7,95.
Макулатура, своя лінія. Тут 4 штуки. Також йде двошаровий зі знижкою зараз. Зева Делюкс. Тришарова, 4 штуки в упаковці.
Всього вам найкращого. Зустрінемось в наступному відео. Всім пока.